Дуже багато тих всіх кроків, які робилися.
Кроків.
Так, а останнім часом Крим то був просто вже там відкритим текстом «Русский мир», «Русское единство». І я кажу, я ніколи не могла зрозуміти, яким чином організації, які відкрито антидержавні, антиукраїнські, яким чином, чому вони не заборонені, чому вони мають право на існування, і навіть їхні представники були в списках певних партій, які увійшли до парламенту. Тобто це очевидна річ, ми до неї йшли, нас до неї вели, верніше.
А як ви думаєте, Олена Василівна, на ваш погляд, яка може бути, які ваші прогнози, як можна з цієї ситуації зараз вийти? Я розумію, що це надскладне питання, напевно, ні?
За взірець? Ні, насправді дуже просто.
Як ви бачите?
Насправді все дуже просто. Колись мені одна панянка, полячка, сказала, що маленьку собачку, якщо її сильно роздратувати, то вона може багато чого зла зробити. Не зла, а якихось справ, будемо так говорити. Тобто для мене за взірець є ситуація з Фінляндією. 39-й рік, Росія, Совєтський Союз тодішній, да, який нахабно, зухвало хотів покласти під себе ту маленьку державу, яка щойно недавно вийшла з Російської імперії, з тенет, вирвалася, так само, як і Польща. Да? Ну, Польщу там все ж таки тоді загарбали в соцтабір, а Фінляндії вдалося вирватися. При тому ж таки, знову ж кажу, очевидний факт, що в рази менше чисельність військових, в рази менша чисельність військової техніки, десь, мабуть, і нижчий рівень військово-технічний, але оця згуртованість і оце бажання зберегти незалежність і йти до кінця, воно згуртувало фінів, і вони вибороли свою. Вони втратили частину територій, але вони вибороли незалежність. І я думаю, що це для України взірець, наочний приклад, яким треба керуватися.
Є. А зараз, коли країна в війні, армію фактично підтримують люди. Тобто це колосальна робота, реально, яку роблять волонтери.
Реально.
Наскільки я знаю, ви є членом координаційного штабу «Bukovina українському війську», і саме ви відповідаєте за роботу з військкоматами і військовими. А що саме робить штаб в цьому направленні і чим взагалі він займається? Особисто ви чим займаєтесь в волонтерстві?
Так, штаб дуже різнопланову роботу проводить, і мені навіть це подобається, що кожен раз якісь нові форми. Я не встигаю навіть деколи, тому що в мене вужчий напрямок свій. Ось. Але я виокремлю один блок – це робота з військовими. І хочу сказати, що оце питання єдине, яке гальмує насправді рух вперед і якісний рух вперед, переможний рух вперед.
Чому?
Тому що, подивіться, вчора було оголошено, що Луганськ уже окупований, і там вже російські війська, і там вже все. Але ще місяць тому там трималася українська армія. Причому не армія, а саме Луганщину тримала Нацгвардія, так.
Добровольці там, да. Угу. Нацгвардія. Угу.
Тобто Тобто, буду говорити те, що я бачу наочно, те, що бо я спілкуюся з військовими, які знаходяться в зоні військових дій, які приїжджають сюди, з нацгвардійцями. Я знаю абсолютно чітко. Тобто хлопці кажуть, я цитую, що там, де була Нацгвардія, є Нацгвардія, там питання вирішується чітко, якісно, без проблем. Тільки заходять військові, починаються якісь непорозуміння. І отой приклад з літаком, який був збитий, з генералом, який був знищений, і очевидний факт, що там була зрада зі штабу. От, воно, на жаль, це плата за те, що ми не зробили люстрацію. Не захотіли зробити ті, хто мав би то зробити. Ясно, що як ми підемо з вами люструвати, то це буде трошки складніше технічно при опорі. Тобто рівень відповідальності за державу саме в стані військових, яких ми утримуємо, яких ми оплачуємо, яким раз 9 мільярдів гривень, другий раз 5 мільярдів.
Виділено було так,
Чисельна допомога з-за кордону, де ті гроші? Тобто, да, а і при тім люди постійно, постійно, ну тому що бачать, що рано дзвонять, немає, того немає, того немає.
якщо утримує люди.
Як у тебе там дитина, чи чоловік, чи племінник, ти знімеш себе останнє і віддаш. Тобто це продовження того, що було на Майдані, те, за що стояв Майдан. Це продовження відстоювання демократії і боротьба з, ну, злочинною антидержавною системою, бо там лишилося дуже багато представників. І одна, друга, третя, я зараз відчуваю це дуже чітко, спроба реваншу. Спроба реваншу. Вони себе самі люструвати не будуть, самі себе від важелі впливу керівних не усунуть.
Ну, от щодо закону про люстрацію, раз ми вже так перейшли до нього, Верховна Рада прийняла його в першому читанні.
Угу.
Чи потрібен цей закон про люстрацію депутатам Верховної Ради чи чиновникам? Ваше відношення до цього закону? Ну, я розумію, що так як ви учасник Євромайдану, то це саме то, чого ви вимагав Євромайдан, да, для ключове питання.
Так, це було ключове питання. Так.
Як ви думаєте, воно буде далі в другому читанні прийняте? Не буде? Воно потрібно, не потрібно?
Я не гадалка і вважаю, що тут треба дуже тверезо, завжди треба тверезо дивитися, намагатися на ситуацію, щоб в першу чергу не здурити самих себе. Я думаю, що отой варіант, який прийнявся в першому читанні, під тиском, ну, тобто треба демонструвати хоч щось суспільству, що ну, ми щось робимо. Ну, хай через силу, ну, хай нам важко там відірватися від Єгиптів, від відпочинку, від свого якихось бізнесів, ну, ми повинні щось робити. Тобто це, ну, такий, знаєте, маленький, дуже, дуже для мене маленький дуже плюсик і дуже нестійкий. Тому що якщо переходити про умови, на яких зараз будуть проходити підготовка до виборів, то за закритими списками, плюс мажоритарка, по якій можна провести знову тих самих троянських конячок і знову затягнути у владу бандитів, олігархів, представників бізнес-структур або їхні маріонетки. Ну, тобто, розумієте, немає системного очищення і немає демонстрації суспільству. От ми робимо. Немає діалогу з суспільством. Я не бачу, наприклад, президента, який би чув людей, який би дослухався. Я не бачу цього. Я не бачу міністрів, які би приходили до людей і казали: люди, що ви хочете? У нас дуже багато дійсно і патріотів, і спеціалістів. Зайдіть на Фейсбук, то там просто, ну, як то казати, маса інтелекту і маса патріотизму. Але то окремо, а влада далі окремо, на жаль, поки що.
А як, можливо, ви знаєте, як депутати «Свободи» голосували в Верховній Раді? Вони підтримували те, щоб вибори були за відкритими списками?
Звичайно, від самого першого дня і від першої позиції. Крім того, свобода за введення, я знову ж таки перескакую, але мало часу, хочеться більше сказати. Від першого дня, тільки ще в Криму починалися події, будемо говорити, здача Криму. Тоді вже говорилося про те, що необхідно гуртувати суспільство і вводити військовий стан. Тому що ніхто тобі не допоможе, якщо ти не скажеш, що в тебе війна. Якщо це антитерористична операція, це приватна внутрішня справа. Тобто говориться про те, що йдеться про те, що ви можете самі справитися. Якщо Україна ніяк не спроможеться, тобто її верхівка, народ то волає, а верхівка ніяк не може страх побороти і сказати світу, що так, у нас війна, ну то хто ж буде силувати вас військовою допомогою? Це просто неетично. І порушення, і буде порушення міжнародного права. Що може потім закинути, а от Європа, от Америка, от подивіться, у них там просто антитерористична операція, а їм надають військову допомогу. Це ж от таке.
А чи хочуть взагалі, на вашу думку, Америка, Європа з двох сторін, вони можуть допомогти Україні?
Можуть. Вони можуть, і вони би зробили би це, якщо би було чітко сказано.
Можуть.
Ну, пару днів, в тому тижні був меседж від Європарламенту: ми готові надати. Але треба звернутися, що ми просимо. Не чула я, що просили поки що. Виразно. Тобто якісь такі от, ну, розумієте, коли горить хата, то ходити паркан ремонтувати в той час, ну, це або незрозуміло, або вам та хата не потрібна.
То недоречні рухи. Тобто, коли відбувається отака чітка форс-мажорна ситуація, будемо говорити, кризова, абсолютно чіткі адекватні рухи повинні бути, всім зрозумілі. І тоді суспільство піде, винесе вас до влади на плечах, на руках, тому що ви спасаєте тим державу, а отже людей. Ну, якщо ви ходите вокруг да около, як кажуть, і ніяк не наважитеся ні собі, ні людям, ні світу сказати, що відбувається. І що ви і не йдете навіть на ті заклики, ну, то дуже багато сумнівів в вашій щирості і вашій державності, в вашій державницькій позиції.
Я вам дякую. Олена Василівна, ви прийшли в міську раду Чернівецьку депутатом від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». До цього часу ви були вже в якійсь партії. І як саме ви прийшли? Коли ви вирішили вступити в партію? Що вас спонукало до цього? Чому саме «Свобода»?
Угу. Ну, взагалі, моя причетність до організації, до політичної, до партії, для мене, для самої була, будемо сказати, приємна несподіванка. Тому що свого часу, будучи комсомолкою і спостерігаючи, що відбувається в суспільстві, де все було одобрямс і була тільки одна партія, де не було варіантів, і де декларувалося одне, а робилося інше. І це навіть я бачила, будучи там дитиною, потім студенткою, потім вже старшою людиною. От то я був прецедент, коли до мене звернулася там одна комуністична партфункціонерка і сказала: ну як же ж оце ви, це якраз було в час перестройки, як кажуть американці. І я прийшла на перший мітинг, який був з приводу Червоної рути.
Угу.
І виступила там так абсолютно несподівано ні для кого, тому що за всіма дядьками, які там стояли, і журналістами, ну було щось, вони щось боялися, а я щось нічого не боялася і просто відкритим текстом сказала, що ви тут людей дурите, там розказуєте, що нема міліції, та ще щось, не ще щось. Ви просто скажіть просто, що ви не хочете, що ви перешкоджаєте проведенню першого такого ж великого українського фестивалю музичного. І до мене тут же прийшла на наступний день. Тобто це був понеділок, а десь вівторок, неділя, це або понеділок, вівторок, прийшла оця от пані значить, з апарату і сказала мені: ну як же, ну ви ж вступите в партію і тра-ля-ля. І я чітко сказала зразу, що ні, ніколи, ні в яку. А почему? Кажу, ну я сказала, тому що коли ти є в партії, то ти є людина залежна, і ти вже не маєш права сказати те, що ти думаєш. Бо я бачила той формат комуністичної партії. Ось, але коли пройшов час перестройки, коли був рух і рух знищили, оті самі партфункціонери, які перефарбувалися, раптом стали патріотами і заскочили, і почали знову. Тобто, хочеш завалити – очоль і завали, це найлегший і простіший спосіб. То я зрозуміла, і я бачила, що Україна просто відчувала це шкірою, що Україна просто йде, йде на дно, день за днем, роком за роком. І я зрозуміла, коли побачила свободу, Почула ту позицію, почитала свіжу інформацію, яка була прихована, абсолютно закатана в асфальт в архівах КДБ, про УПА, про Бандеру, про Шухевича. Я просто, знаєте, це як коли ходиш і знаходиш раптом скарб. І ти розумієш, що цей скарб реально є надбання, і він впливає, він тобі можливість.
Тоді ви готові, я вибачаюсь, готові були бути залежними вже від цієї партії, так?
Так. Ні, не йдеться про залежність, а йдеться про те, що правильна, здорова партія, яка спрямовує свої сили на загальнодержавну справу, вона є реальний важіль впливу.
Ні? Але
Ну, сама ви по собі, я сама по собі, яка б я чудова і переконана, і там фахова не була, я не маю того впливу. І не може ні одна людина мати впливу. Ну, хіба Ісус Христос або там Махатма Ганді, ну там трохи інше життя, інша культура. Хоча і того треба вчитись обов'язково. От. Тобто я побачила в свободі людей певних, людей, які не балакають пустого, не є популістами, які або роблять, або не обіцяють, принаймні. Ось. Тобто треба боронити Україну. А в свободі і в програмі «Свободи» це якраз є захист України, у всього українського, ну тому що явно все знищувалося. Говорилося про те, що утискається Росія і російська мова, і то взагалі оцей, знаєте, цей важіль, от вони знайшли цього коника і почали ним грати, тому що давали можливість. Ні в одній державі, в іншій немає розмови, чи доречна державна мова, чи недоречна вона.
вона є державна, так і
Взагалі, вона є, апріорі це шанується, і є інструменти, через які будь-який державник проходить, от там в перехідний якийсь період, так було в Прибалтії, так було в Польщі. Ти вивчаєш мову, ти здаєш екзамен за державний рахунок і крапка, ніяких дискусій. От. Тобто, ну я дякуючи свободі, я відчула себе певнішою українкою, будемо так говорити.
гарно.
Так.
Олена Василівна, я вже досить довгий час спостерігаю за сесіями нашої Чернівецької міської ради.
Угу.
От, і, можливо, це мені здається, можливо, я помиляюся, ви зараз нам розкажете, що «Свобода» майже у всьому підтримує рішення фронту змін. Мені це здається, чи це так є, чи, можливо, там співпадають ваші погляди, чи, можливо, якісь інтереси.
Угу.
Розкажіть, як проходить голосування, і от голосування «Свободи», кого вона взагалі підтримує в сесійній залі?
Ну, виходячи з програми і з того, що декларується з програмою «Свободи», ми виходимо з інтересів держави. Як на самому вищому, широкому і міжнародному рівні, так само і на суто прагматичному, матеріальному, будемо говорити, от, вжитковому по господарстві в Чернівцях, по питаннях там культури, освіти і так. Тобто будь-які засадничі програмові засади, вони мають абсолютно чітке прикладне значення. От. І з огляду на це, Я не можу сказати, що ми такі подібні. По-перше, фронту змін вже не існує поки що. От я знаю, що навіть питання якби відкрите, тому що свого часу рік тому вони
Злилися з...
вони не злилися, вони створили «За батьківщину» у нас.
Чи лись? А?
Тому що є батьківщина, але більшість батьківщини співпрацювала, депутатів від батьківщини співпрацювала з регіоналами.
Це у нас на місцевому рівні нашому.
Так.
Угу.
Тому для того, щоб виокремитися, щоб суспільство розуміло, що відбувається, Батьківщина створила разом з фронтовиками «За батьківщину». Та батьківщина, яка лишилася принциповою ще. Ось. Ситуативно це були наші партнери, і вони лишилися нашими партнерами. А це не значить, що ми однакові. Це не значить, що ми однакові такі самі. І там, де є принципові питання, то, в принципі, ми йдемо і на якісь, на свою, не то, що йдемо, ми демонструємо свою позицію. Там, де є принципові.
Тобто це не є завжди одинаково приймається рішення?
Ні, ні, абсолютно. І це дуже правильно. Це дуже правильно, тому що, ну, це життя і життя торкате. Господь створив світ різноманітним. Там, де, знаєте, слупчики замість дерев, це дуже зручно, але це вже не життя, це вже мертва структура. Тобто це, нема такого, правда.
Олена Василівна, остання сесія переносилась два рази. То вона мала бути в четвер, ніби перенесли на п'ятницю, потім її вже перенесли на вівторок. Можливо, це і було, спричинило те, що втретє було дуже мало депутатів, на початку навіть кворуму не було. А ваше відношення до переносів сесій? Це припустимо, неприпустимо? Чи бувають різні варіанти, коли сесія переноситься там на 2 дні, на 3 дні?
Регламент дозволяє в якихось, ну, тобто ми всі живі люди, мер чи там секретар, чи якісь, може захворіти, може десь від'їхати. Ось, я знаю, що здебільшого і так воно і є. От в практиці вже четвертий рік, ну це рідкісні такі моменти, які були, це буквально другий чи третій випадок за 4 роки. Ось. Але я знаю, скільки знаю, що Олексій Павлович був в той час відряджені десь за кордоном, і він їздив по справах. Ось, і те, що перенесли на п'ятницю, було нормально, це було зрозуміло. Ось, а вже тобто з вівторка перенесли з п'ятниці перенесли на вівторок.
З вівторка. На вівторок.
Ну, що вам сказати? Ну, буває.
Я зрозуміла. А на цій, да.
А те, що не було кворуму, до речі, да, оце те, що я кажу, це підтвердження того, що була спроба реваншу, знову ж таки, зірвати, знову ж там похолітати, показати суспільству, що все от у нас нестабільно, от у нас тут не знати що.
Так.
Бо люди, вони дивляться, а знову бардак в міській раді, розумієте? Людям нема коли, от людина прийшла з роботи, вона втомлена, я розумію, їй нема коли вникати.
Оцінювати адекватно ситуацію, да?
Так, ага, і значить зробити, і створюється картинка, ага, знову влада винна.
Хоча насправді є просто темні конячки, які не дуже вже темні, в принципі, чіткі персоналі, які мають, я так розумію, завдання, тому що системно хулітають, системно вчиняють істерики і таке решта.
Хоча потім позвонили, люди прийшли, добавилися, і кворум все-таки був, сесія відбулась.
Так, і кворум був, і так.
Ця сесія для вас, я думаю, є знаковою, тому що на цій сесії було прийнято рішення про перейменування Турецької площі. Я знаю, що ви до цього довго йшли, це не було винесено питання тільки на цю сесію.
Так.
От, і я думаю, що вам було, ну, надзвичайно приємно, якщо це так можна назвати, що це рішення все-таки прийняли.
Було.
Прокоментуйте, будь ласка, це перейменування і чому його зараз прийняли, чому його до сих пір вас не давали вам змоги це зробити? Адже це є досить, ну, потрібне для міста, тому що є війна, це зрозуміло, але...
Дуже приємно чути, що ви тої самої думки, що я. Будемо так говорити, саме перше, це не є перейменування, це є відновлення історичної назви.
Тобто вона була так, ну, так,
Та площа за австро-угорської доби називалася Марієнплац, тобто просто площа Марії, і всі розуміли, очевидно, що є площа, присвячена Богородиці.
Богородиця.
Так? І це взагалі європейська практика. Поїдьте в Італію, поїдьте в Польщу, там п'яца Павла, там п'яца ще когось, і так само Польща. Тобто в такий спосіб Європа вшановує святих людей християнства або святі постаті християнства. Я вважаю, це нормально, якраз оскільки ми чітко заявили суспільство, громада заявила, що ми тримаємося європейського вектора і він нам це наше, то це абсолютно є, абсолютно, так, абсолютно, тим більше, знову ж таки, якби мене весь час не штурхали в плечі, ну коли вже, ну коли вже, 15 організацій, включаючи митрополита Данила, включаючи з 3-4 політичні організації, Спілка жінок України, Славія, Українок, верніше, Спілка українок.
То такі кроки потрібні це робити, так.
Ось, то, ну, там реально більше 1500 підписів, це не було, тобто я підтримала, але це була ініціатива громади, я просто з задоволенням її підтримала. І я, щиро кажучи, не думала, що буде такий незрозумілий опір. До тих пір, поки я не зрозуміла в останню буквально мить, поки мені не один з депутатів, да, не розказав, звідки ноги ростуть у проблеми.
Звідки цей опір іде?
У 2008 році, коли стояло питання про вшанування відзначення 600-річчя Чернівців, і робилася реконструкція тої площі, яка до того часу, до речі, ніяк, дуже, дуже довгий час ніяк не називалася. І це так само для мене знаково. Тому що всі площі мали назву, а та не мала. Тобто після Діви Марії має бути тільки Діва Марія, так я так думаю. Ось, то я знаю, мені сказав депутат, що підійшли турки, які живуть в Чернівцях, дуже їх поважаю, заходжу в їхній ресторан. Ось, і запропонували так на так. Ми вам реконструкцію криниці, а ви нам назву. Так. І нічтоже сумняшися, як кажуть, недовго думаючи, на Діві Марії заощадили. Тобто, ну, вибачте, ну, її зріклися, так.
Ну, воно так виходить, і зреклися, так.
І вибір був між площею Турецькою і площею Турецької криниці. Яким чином не показали на топонімічній комісії карти австро-угорської доби, де чітко написано Марієнплац, а вулиця Сагайдачного теперішня, то вона була вулиця Турецької криниці. Тобто зробили підміну і зробили, що так має бути. Ось вигляд. І тепер от я читаю, мені кажуть, що ну як же ж, от гроші взяли, верніть назву. Але я кажу, а в громади ви питали? В законі чітко написано, що всі землі міста, всі її площі, всі її сквери належать громаду. Громаду, будемо говорити, ввели в оману.
Не було громадських слухань, нічого були?
Взагалі були, але ж знову ж таки з прихованням цієї дуже важливої складової, дуже важливої, як про мене. Якщо б там вона була там цвіточна, не знаю, якась тюльпанова чи ще щось, Бог з ним. Ну, але зрікатися, це неприпустимі речі. І знову ж таки, я наголошую на тому, що ми саме тому ж попередня совітська доба, вона була, ну, антихристиянська, як би не було, і була безбожна.
Так, зараз ми повернулися до...
Тому боролися з церквами, боролися з самим поняттям Бога, замість Бога клали портрет Сталіна, Леніна, і от це було викривлення дуже серйозне в суспільстві, нав'язане. І тепер ми таким чином мусимо признати, що крім нашої волі, крім вашої і моєї, є ще воля Бога. Ми повинні чинити так, як написано в Святому Письмі, але не перебирати на себе його повноваження.
Ні, ну, я думаю, що наші чернівчани, хто за цим слідкував, зараз дуже раді, що це все-таки відбулося.
Дякую, дякую, я так.
У нас залишається, на жаль, Олена Василівна, дуже мало часу, але в мене ще є одне питання, яке, я думаю, буде всім цікаве.
Нема питань. Так.
У нас на нього 2 хвилинки. А зараз на тому етапі, що це війна, у всіх дуже піднесений патріотичний дух. І в нашому місті, так само, як і в інших містах України, розмальовують все в жовто-блакитний колір.
Угу.
Я знаю, що була якась така історія незрозуміла, коли пофарбували левів біля облдержадміністрації. Вас в чому нібито, ну, звинуватили, що це недобре чи як? Якщо можна, коротко розкажіть.
Абсолютно зрозуміла, прекрасна історія.
На мою думку, мені здається, що це гарно.
Я є винуватиця тої незрозумілої, в лапках, а верніше, абсолютно зрозумілої, чіткої історії. Тобто я, проходячи якраз на День прапора Центральну площу, долучилася, мене покликали, я долучилася, пофарбувала слупчик, а тоді згадала, що мене весь час щось мене муляло, коли я попри ОДА проходила. Тобто там мертва зона, ніяких державних, ніякої символіки взагалі. І оці леви, які є Не є автентичними, то є гіпсові зліпки з того, що було колись мармурове, і те, що було вкрадене і вивезено за совітської доби в Санкт-Петербург теперішній. Ось, і вони якраз тримають картуші, в яких державна символіка має бути.
Тобто ви просто долучилися до цього.
І там це місце пусте, воно не має бути пусте. Я його просто заповнила державною символікою.
<laughs> Я вам дякую.
І зроблю рамочку, до речі, мені сказали, от рамочку треба довести, я її скоро пофарбую.
До кінця.
Так.
Я вам дуже гарно дякую, Олена Василівна. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні у нас в ефірі був депутат Чернівецької міської ради Калмикова Олена Василівна. Залишайтесь з нами на Чернівецькому промені та Радіо 100 FM. Всього найкращого.
Але була.
Чи змогли б ви усвідомити, що щасливі? Чи змогли б оцінити красу світу, осягнути любов родини та отримати насолоду від життя без здорового зору? Цінуйте його, доглядайте за ним, бо саме зір є безцінним даром, що дозволяє нам радіти кожній прекрасній миті.
Сьогодні розповімо про таке.